А там, по-моєму, хтось питав, що треба і про шампуні сказати. Значить, дивіться, я дуже багато років, дуже багато років, мабуть, років вже більше п'ятнадцяти, користуюся оцією серією для волосся з Вівасана Санотінт і Мігліорін. Коли мене випадає волосся на стресі чи з якоїсь там гормонального зміни періоду, за п'ятнадцять років, повірте, що було багато всяких гормональних змін, я використовую, є такий шампунь Мігліорин. Мігліорин. Це така серія є, там є шампунь, є капсули, є ампули. Якщо прям серйозна проблема випадіння волосся, і там воно так за кілька місяців відновлює дуже хорошо луковички ці і хорошо. То от коли випадало волосся, я використовувала цю серію Мігліорин. А так я використовую цю серію Санотінт. Тут є цілий спектр шампунів різних для фарбованого волосся, від лупи, для знесиленого, сухого. Це не так суть. Інколи я можу навіть і якимось іншим шампунем там чоловіка помитися. А от доглядові засоби ні на що не проміняю. Є оліо нон оліо написано, олійка для структури волосся і кінчиків. І от я показувала вам, якщо ви бачили, там я так, зараз перший вихідний за три місяці, да, на сторінці tagetes крапка eco, я пішла зразу там підстригтися, змінити трошечки форму. Мені кажуть: Оля, ну як така структура, ну як? Ну видно, що на сонці була, видно, що під хустками втомлені. Ну як, що в тебе ідеальна структура, ну жодного кончика нема посіченого. Вот, вот. Масло не масляне, тобто воно наноситься на волосся, волосся не жирниться від нього. І от ну нема. Після кожного миття раз скористалася і все. Далі мені що дуже подобається, маска з натуральним шовком. Мені ну просто надзвичайно подобається. Причому це концентрат, ця серія можна розбавляти багатократно водою. Ну, раз в два, в три, тобто ви не двісті мілілітрів, а шістсот получаєте або вісімсот, розумієте? І такі ще є, він є в великих таких цих банках, бальзам, кондиціонер, який не змивається. Прекрасно також. От в таких самих банках є. А так як я користуюся оцією фарбою, от, то тут є от окислювач, вона майже натуральна, нуль цілих один відсоток аміаку фарба, і в комплект йде цей бальзам. То, в принципі, мені вистачає, я його розвожу в два-три рази, і мені вистачає, поки фарба закінчиться. От. Ну, от прям люблю я дуже цю серію, і я нею користуюся. А в принципі, ще в нас є шампуні, наприклад, от такі, як Аргана є, для блиску волосся. Прекрасно, тут, по-моєму, Оленочка тут була, яка дуже любить і теж багато років користується ним. Є серія от з календулою, з чайним деревом є, з сіллю мертвого моря. От. Різні-різні є шампуні такі, ну, це зовсім різний рівень шампунів, звісно, не з мас-маркета, це все Вівасан і все концентрати, тобто можна розбавляти в кілька разів і отримувати класні результати. Розбирайтеся в тому, що написано на етикетках, вивчайте косметику. Гарний виробник напише все, негарний виробник половину збреше, але це дуже важливо. Ніяких має бути парабен-фрі, ніяких парабенів більше в себе не втирайте. Слідкуйте, читайте перелік, і якщо вам будуть потрапляти там такі слова, як метилпарабен, етилпарабен, пропилпарабен чи щось таке, не використовуйте цю косметику. Парабени це, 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 це рак, це пухлини.
Вот. Так що парабен фрі, дуже багато такої косметики вже є, е, так має бути написано. Е, ПАВ, якщо написано на якомусь миючому засобі, яке ви хочете на тіло, на себе чи на дитину налити, не використовуйте цього. І, відповідно, не лізьте туди руками, тому що, ну, конкретно це миючі засоби, да, то рукавички людство придумало. Хватить того, що ми цим дихаємо. Можливо, тому що я так от з дитинства маю такі вади і всякі хронічні діагнози, тому це я не хочу бути безпорадною, я не хочу лягти на руки своїм дітям, і я реально дуже багато займаюся. Я не займаюся спортом. Я не, спорт і я – це не я. Ні, ні, ні. Я не займаюся фітнесом, я не займаюся йогою, <laughs> я не займаюся медитаціями. Моя медитація – це прополоти грядки і посадити вазони які-небудь. Піймала себе на думці нещодавно, буквально на днях. Я збирала насіння квітів. А от вони визріли, і я ходила з ножичками і збирала насіння. І я спіймала себе на тому, що мені не треба ніякі ці медитації, сидіти непонятно в які там світи. Ось він, цей світ, ось те заняття, яке мене надихає, і я концентруюся виключно на тому, яку насінинку взяти. Я в цей момент ні про які проблеми не думаю. Вот. Так що, ну, є свої якісь нюанси. Влітку плаваю в річці. Спорт і я ні. Ні, ні. Я все на бігу, все дуже просто. Все дуже просто, все дуже чесно. Дякую за цінні знання. На здоров'я. Сподіваюся, вам було корисно. Сподіваюся, вам було корисно.